Поліція шукає мерзотника, який підкинув у Луцький зоопарк коробку із п'ятьма кошенятами. Як розповіла дванадцятому каналу директорка зоопарку, тварин у коробці помістили ще й у пакет та обмотали скотчем. Вони задихалися.
Цих п'ять хворих кошенят. Це для нас просто аврал, тому що людина могла під'їхати, попросити про стерилізацію. Можливо, ми б їй допомогли б, але ж, повторюся, є ще комунальне підприємство, яке займається стерилізацією. Не можна, треба міняти свій світогляд. Взагалі котеня до такого довести стану. Вони всі в поганому стані.
Крім того, зоопарк не має ресурсів займатися домашніми тваринами. Та ще й, коли хворі, вони таять небезпеку для інших мешканців зоопарку.
Кошачі хвороби можуть передаватися іншим тваринам котячим в зоопарку, таких як сервали, рисі, тигри, леви. Тому ті працівники, які на тих відділах, вони не мали взагалі до них підходити і контактувати. Ну і найганебніше це ті люди, які виправдовують, що добре, що не потопили і не викинули, а, вибачте, без п'ятнадцяти шість ранку підкинути під зоопарк.
Обурена директорка зоопарку заявила про інцидент у поліцію. Шанси піймати негідника є. Його зафіксували камери відеонагляду якраз у той момент, коли приїхав до звіринця на велосипеді і кинув коробку біля входу. І поки поліція шукає господаря кошенят, працівники зоопарку зібрали гроші на лікування його тварин у ветклініці. Крім того, директорка зоопарку вирішила встановити додаткові відеокамери.